Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Хочу зняти невеликий відеоогляд про своє сьогоднішнє придбання на свою міні-ферму. <clears throat> Ось придбав такі поросята. Вони ще адаптовуються, трошки вже спокоїлися, вже йдуть до кормушки, не кусаються. Тут знов з, троє, з трьох виводків зібрано докупи. Ось такі поросята. Цікаві. Що з них вийде, не знаю. Но наразі вроді непогані. Придбав, бо немає багато. Знімав, як придбав. Ці вже в мене чотири місяці, вони вже підросли, їм теж цікаво. Ось такі поросята. Працювати потрібно. Що ми і робимо. Всім дякую за перегляди, за те, що заходите на мій канал. Кому цікаво. Все буде Україна. Віримо в Збройні Сили України. Працюємо. Ставимо лайки, кому цікаво, підписуємося, буду радий. Щось буде цікаве, зніму. Наразі таких робіт немає, тому займаюся поросятами. <clears throat> Буде щось цікаве на міні-тракторі, буду щось робити, зніму. Наразі таких робіт в мене немає. Дякую за перегляди. Ставимо лайки. Заходимо на мій канал. Дякую за перегляди. Всім мирного неба.